Слава Богу, дорогі брати і сестри! Почнемо останній день календарного дві тисячі двадцять п'ятого року з читання Святого Письма. Сьогодні Українська Православна Церква вшановує пам'ять мучеників Севастіана Медіоланського і дружини його, Нікострата Казнохранителя, дружини його Зої, Касторія, Транквіліна, пресвітера і синів його Маркеліна і Марка, дияконів, Клавдія, начальника над тюрмами, сина його Симфоріана, брата Вікторина, Тивуртія і Кастула, преподобного Севастіана Сохоцького, Пошехонського, прославлення праведного Симеона Верхотурського, святителя Модеста, патріарха Ієрусалимського, преподобного Флора, єпископа Амійського, преподобного Михаїла Сингелла, сповідника, преподобного Даниїла Пустинника, ієросхимонаха, мученика Віктора Матвєєва, священномучеників Фаддея Успенського, архієпископа Тверського і Кашинського, Миколая Кліментьєва, архієпископа Великоустюжського, Ілії Бенеманського, Іоанна Миронського, Володимира Преображенського і Миколая Кобранова, пресвітерів, священномученика Сергія Астахова, диякона, і мучениці Віри Трукс. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до євреїв, глава десята, вірші з першого по вісімнадцятий. Сын бо и мы закон грядущих благ, а не самый образ вещей, на всякое лето теми же жертвами их же приносят выну, никогда же может приступающих совершити. Понеже престали бы быть и приносимы, ни едино к тому имущим совесть о гресех служащим, единою очищенным. Но в них воспоминание грехов на коеждо лето бывает, невозможно бо крови юнчей и козлей отпущати грехи. Тем же, входя в мир, глаголет: жертвы и приношения не восхотел еси, тело же совершил ми еси, всесожжений и о гресех Не благоволил еси. Тогда рех: се иду, в главизне книжней написася о мне, еже сотворити волю Твою, Боже. Выше глаголя, яко жертвы и приношения, и всесожжений, и о гресех не восхотел еси, ниже благоволил еси, яже по закону приносятся. Тогда рече: се иду сотворити волю Твою, Боже. Отъемлет первое, да второе поставит. О ней же воле освящени есмы принесением тела Иисус Христова единою. И всяк убо священник стоит на всяк день служа и тыежде множицею принося жертвы, яже никогда же могут отъяти грехов. Он же едину о гресех принес жертву, всегда сидит одесную Бога. Прочие ожидая, дондеже положатся врази Его подножие ног Его. Единем бо приношением совершил есть вовеки освящаемых. Свидетельствует же нам и Дух Святый, по реченному бо прежде: сей завет, егоже завещаю к ним по днех онех, глаголет Господь, дая законы моя на сердца их, и в помышлениях их напишу их, таже глаголет Господь, и грехов их, и беззаконий их не имам помянути ктому. А идеже отпущение сих, ктому несть приношения о гресех.
Закон бо, мавши лиш тінь майбутніх благ, а не самий образ речей, ніколи не може тими самими жертвами, які приносяться щороку, повсякчасно зробити досконалими тих, які приступають до Бога. Чи ж їх не перестали б приносити, коли б ті, що служать, очистившись раз назавжди, не мали більше ніякої свідомості гріхів? Власне, навпаки, ними нагадуються щороку гріхи, бо неможливо, щоб кров волів та козлів усунула гріхи. Тому, входячи у світ, говорив: «Ти не хотів ні жертв, ані приносу, але приготував єси тіло мені. Ти не вподобав собі ні всепалень, ні жертви за гріхи». Тоді я сказав: Ось іду, бо у сувої книги написано про мене, щоб учинити Твою волю, Боже. Сказавши вище, ні жертв, ані приношень, ні всепалень, ані жертви за гріхи ти не схотів і не вподобав собі, дарма що вони приносяться за законом. Тоді сказав: Ось я іду вчинити Твою волю. Касує, отже, перше, щоб установити друге. Силою тієї волі ми освячені приносом тіла Ісуса Христа раз назавжди. Кожен священик стоїть щодня, служачи і часто приносячи ті самі жертви, які ніколи не можуть гріхів змити. Він же, принісши лиш одну за гріхи жертву, воссів назавжди по правиці Бога, чекаючи далі, поки його вороги не будуть покладені як підніжок йому під ноги. Бо він лиш одним приносом удосконалив назавжди тих, що освячуються. Про це і Дух Святий теж свідчить, коли каже: Ось той завіт, що його я по тих днях заключу з ними, каже Господь. Вкладу мої закони в серця їхні, і на умах їхніх випишу їх. Ні їхніх гріхів, ні беззаконня більше не згадуватиму. А де прощення гріхів, там не потрібно вже приносу за гріхи. Євангеліє від Марка, глава десята, вірші з одинадцятого по шістнадцятий. И глагола им: Иже аще пустит жену свою и оженится иною, прелюбы творит на ню. И аще жена пустит мужа и посягнет за иного, прелюбы творит. И приношаху к нему дети, да коснется их. Ученицы же прещаху приносящим. Видев же Иисус, негодова и рече им: Оставите детей приходите ко мне, и не браните им, тацех бо есть Царствие Божие. Аминь глаголю вам, иже аще не приимет Царствие Божие, яко отроча, не имать внити вне. И объем их, возлож руце на них, благословляше их.
А він сказав їм: Хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши Ісус те, виявив незадоволення і сказав їм: Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не ввійде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Дорогі брати і сестри, подякуємо Богові за рік минулий і зустрінемо новий з Богом в серці, в мирі з Ним, з ближніми і з власною совістю.